Вітаю вас на своєму каналі. Традиційно у п'ятницю ми з вами говоримо про одного із українських видатних митців. Сьогодні це Федір Кричевський. Народився 22 травня за новим стилем 1879 року у бідній сім'ї земського лікаря в місті Лебедині Харківської губернії. У незаможній родині було восьмеро дітей. Дитинство його проходило в селі Ворожба, недалеко Лебедина, де працював його батько. Скромні достатки батька виявилися замалими для утримання такої родини, і в майбутньому Федорові, як перед тим і його братові Василеві, доведеться прокладати власними силами шлях у житті та мистецтві. Художнє обдарування юнака виявилося вже в дитинстві. Батько брав синів на ярмарки у Ромни, Суми, Полтаву, Охтирку, де співали думи кобзарі, весело кружляли каруселі, продавалося чимало зразків народного мистецтва. Це надихало його на творчість. Він захоплено ліпив, малював, вишивав, розписував стіни та печі своєї хати разом зі старшим братом Василем, згодом видатним архітектором і художником. Відмінно закінчивши навесні 1895 року чотирирічну школу у Ворожбі, юнак бажав вчитися далі малярству. Його батьки, хоч і тішилися синового таланту, але не хотіли й думати про те, щоб він вибрав собі мистецьку кар'єру. Вони вважали, що мистцями можуть бути лише заможні люди. Вищу освіту в той час можна було отримати лише в Петербурзі або в Москві. Україна, перетворена на глуху російську провінцію, не мала своїх високих мистецьких навчальних закладів, а існували по більших містах приватні рисувальні або малярські школи, але вони вже мало що могли дати Федорові, який прагнув осягнути верхи мистецької освіти. Допоміг випадок. Гостюючи влітку 1895 року у маєтку дідича Шапошнікова, в одному з сіл коло Ворожби в Межиріччі, Федір показав йому свої рисунки. Шапошніков одразу оцінив видатні здібності юнака і, не порадившись навіть з його батьками, відвіз Федора до Москви. У Москві він мав давнього приятеля Константина Аполлоновича Савіцького, що був там директором школи малярства, скульптури, архітектури. Але вони запізнилися, вступні іспити до школи щойно закінчилися. Тоді Шапошніков попросив свого приятеля Савіцького особисто переглянути роботи Федора і підкреслив, що він привіз хлопця до Москви без відома і згоди батьків. Той оцінив талант юнака, дав притулок у своєму домі і підготував до вступу на малярський відділ Московського училища малярства, скульптури і архітектури. З тих часів він виніс дружбу з Іваном М'ясоєдовим, сином відомого художника-передвижника Григорія М'ясоєдова. У М'ясоєдових була садиба в селі Павленки на Полтавщині, де Іван зібрав товариство молодих художників, об'єднаних любов'ю до мистецтва, нудизму і культуризму. Називалося воно «Сад богів». У це товариство входив і Кричевський. Тягали гирі, ходили голі, зображували себе давньогрецьких богів та героїв і шалено малювали з натури.
Федір Кричевський та Іван М'ясоєдов приятелювали майже 15 років. Вони мали однакові уподобання. Іван з атлетичною статурою захоплювався цирковою боротьбою і прагнув утвердитися у мистецтві. Федір – живописець від Бога, також полюбляв атлетизм. Частими гостями у М'ясоєдових були приїжджі художники, які теж працювали разом з молоддю. Саме тут Кричевський познайомився з письменниками Панасом Мирним, Володимиром Короленком, дачна садиба якого на березі Псла слугувала базою в мандрівках на етюди. Після закінчення училища Кричевський із М'ясоєдовим багато їздили по Україні. Побували у Ворожбі, Сорочинцях, Михайлівці, Лебедині, Полтаві, Харкові, Києві, Миргороді, Переяславі, Чернігові, де скрізь із захопленням Кричевський малював з натури. Художник ладен був подорожувати по тих містах і селах, у яких колись побував Тарас Шевченко. Це була поетична закоханість митця в людей і природу рідної батьківщини. Молоді ексцентричні художники любили театральність. Згадуючи свої подорожі з М'ясоєдовим, Федір Кричевський зі сміхом оповідав, як вони, щоб ошелешити уяву провінційного дідича, у якого гостювали, та вразити серця місцевих красунь, виряджалися в тоги римських патриціїв. У лаврових вінках, немов всевладні господарі, велично возлягали за столом і з апетитом на жарт з'їдали яєчню з салом до десятка яєць кожний, а за обідом по 30 шніцелів. Іноді тогу замінювало на блискуче вбрання іспанського матадора. 9 серпня 1902 року мала бути коронація нового короля Англії. Мала приїхати пишна делегація від російського царського дому, і Федора Кричевського назвали при царському дворі як маляра настільки вправного, що йому можна доручити виконання рисунків королівської церемонії. Федір Кричевський, а з ним М'ясоєдов, поїхали до Лондона і використали цю нагоду не тільки на зарисування церемонії коронації, але й на відвідання лондонських музеїв. На Федора Кричевського справили велике враження англійські портретисти, особливо Вістлер. У 1903 році Кричевський вступив до Петербурзької академії мистецтв у майстерню Іллі Рєпіна та Дмитра Кардовського, але через хворобу вимушений був перервати навчання. З 1905 року Федір квартирував у Шишаках на Полтавщині і в кінці цього року побрався громадянським шлюбом з Лідією Старицькою, яка матеріально допомагала Кричевському завершити навчання в Академії художеств. Відомо, що Лідія Яківна була артисткою Петербурзького театру, славилася неабиякою вродою, і тому не дивно, що Кричевський зображував Лідію Яківну та її дочку Галю неодноразово. У 1907 році Кричевський спробував стати викладачем у Миргородській художньо-промисловій школі імені Гоголя, але вільного місця не знайшлося, і він повернувся до навчання у Петербурзьку академію художеств, на цей раз до майстерні баталіста Франца Рубо. Він також відвідував скульптурну майстерню Володимира Беклемішева та студіював техніку офорту у Василя Мате.
Федір Григорович Кричевський закінчив Академію мистецтв у 1910 році, виставивши на конкурс дві картини «Поховання» та «Наречена». Рада академії присвоїла йому звання художник з правом викладати у середніх та вищих навчальних закладах і надала закордонне відрядження на рік. 1911 року Федір Кричевський виїхав у закордонну подорож. Він побував у музеях Берліна, Відня, Парижа, Генуї, Рима, Флоренції, Турина та Венеції. Багато малює під час подорожі, особливо в Римі та Венеції. Його захоплюють майстри відродження, величчю та красою форми. З його тогочасних італійських робіт відомі «Ринок у Римі», «Старий міст у Флоренції» та «Беатріче» – портрет італійської дівчини. У Відні навчався у Густава Клімта, вплив якого помітний як в філософії, так і в технічній манері окремих картин Кричевського. Творчим звітом про подорожі було полотно «Молодиці». Його роботи експонувалися на Венеційській бієнале, експериментував, здобував визнання від Копенгагена до Америки. Подорож до країн Західної Європи викликала у Кричевського патріотичне бажання зробити свій внесок у збереження української культурної спадщини. На той час ентузіаст Яворницький збирав експонати для історичного музею. Художник Мартинович на Полтавщині збирав раритети і записував українські народні пісні. Федір Григорович із задоволенням взявся допомагати Полтавському музею. Вишукує та збирає, як і його брат Василь, старовинні і сучасні йому рідкісні зразки українського народного мистецтва, купує килими, плахти, вишивки. В Зінькові на Полтавщині знаходить у церкві вишиваний воздух з 14 століття. Все це він передав музею. Поряд з цим одночасно Кричевський малював сільські краєвиди та портрети селян. У 1912 році Федора Григоровича запросили до Київського художнього училища на посаду викладача живопису. Ознайомившись ближче з цим закладом, він залишився незадоволений станом і методами викладання фахових дисциплін. Активно взявшись до роботи, вже через 2 роки він став директором училища і почав впроваджувати реформи. У 1914 році М'ясоєдов і Кричевський знову зустрічаються в Шишаках, де Федір працює над портретом Старицької на золотому тлі. Це був останній портрет Старицької, і саме ним завершуються явні модерністські тенденції, що були коротким епізодом у біографії Кричевського під впливом М'ясоєдова. Життєві, а з ним й творчі шляхи двох митців, Івана і Федора, після того розійшлися. Розпалося і подружнє життя з Лідією Старицькою. Незабаром художник захоплюється іншою жінкою і декілька років не приїжджає у Шишаки, а Лідія Яківна з дочкою виїхали до Петербурга. Бурхливі роки політичних трансформацій не вплинули ні на світобачення Кричевського, ні на його мистецький смак. Він залишався вірним послідовником школи реалізму. Із встановленням радянської влади продовжив педагогічну діяльність у Київському художньому інституті.
Коли імперія розвалилась і утворилася Українська Народна Республіка, тоді, 5 грудня 1917 року, було відкрито Українську академію мистецтв. Це був перший новостворений вищий навчальний заклад незалежної держави, і саме Федора Кричевського обрали її першим ректором. Коли більшовики в січні 1918 року по кількаденних боях захопили Київ, вони за кілька тижнів свого панування розстріляли понад 5 тисяч цвіту української інтелігенції. Професори й студенти Української академії змушені були переховуватись, а сама академія була зачинена. Згодом академія була реорганізована в художній інститут, а Кричевський довгий час був то проректором, то деканом факультету станкового живопису. В 1919 році приміщення академії було забито більшовиками, а все майно її викинене на горище. Але праця академії не припинялась. Студенти ходили до своїх професорів додому і працювали там. В кінці 1919 року частина професорів академії роз'їхалася по селах, де легше можна було прожити. Виїхав і Федір Кричевський до свого дому, що він збудував собі в селі Шишаки. Ще в часи Української держави за гетьмана у Києві було створено Українську академію наук. Федір Кричевський у цей час задумав створити для нової академії наук портретну галерею українських діячів науки та мистецтва. Тепер важко з'ясувати, що саме встиг він зробити в ті тяжкі і небезпечні часи. Збереглося лише два портрети. Перший з них – це портрет академіка Володимира Вернадського з 1920 року, портрет, яким ректор Української державної академії мистецтв висловлював свою шану першому президенту Української державної академії наук. Другий портрет – мистецтвознавця професора Григорія Павлуцького з 1922 року. Творчість Кричевського у 20-ті роки ХХ століття набуває нового розмаху і масштабності. Для митця це період великих творчих шукань та експериментів. Він вивчає фреску, іконопис і станкову темперу України. З його перших робіт темперою відомий портрет Романа сина з пташкою та портрет дівчини з книгою. Цим роботам властива фрескова спрощеність форми, майстерна стилізація рисунку та лінійна виразність силуету, підкресленого лінією. У 1926-28 роках Федір Григорович Кричевський створює для малого залу Всеукраїнської академії наук погрудні портрети Тараса Шевченка, Миколи Костомарова, Григорія Сковороди, Івана Котляревського, Лесі Українки, Івана Франка, Миколи Лисенка та інших. У 1928-29 роках Федір Кричевський робить шкіци композиції до Кирило-Мефодіївського братства. Щоб намалювати в ті часи таку картину, не могло бути й мови, а виявлення такого шкіца коштувало б Кричевському життя. Боротьба українського народу за своє визволення, свою незалежність знаходила в різні часи своє відображення в українському мистецтві. В шкіці для братчиків видно, що народно-визвольна ідея хвилювала і Федора Кричевського.
Перед лицем нової татарської ночі, що нависла над українським народом, він відверто звертається до теми народного повстання, до Гайдамаччини. Його увагу притягає постать легендарного ватажка опришків Олекси Довбуша, борця проти польської окупації. Довбуш – це найбільший і наймонументальніший твір митця. Ще в 1926 році Федір Кричевський проїздив через Західну Україну. На зупинках потяга він зарисовував найбільш характерні гуцульські типи. Тепер ці зарисовки стали йому в пригоді. З реорганізацією Академії в художній інститут розпочалася нова сторінка в житті й творчості Федора Кричевського. Київський художній інститут очолював призначений московською владою ректор-партієць Іван Врона. Федір Кричевський став керівником однієї з майстерень станкового живопису на малярському факультеті інституту і кілька років був його деканом. Цей факультет мав відділи станкового і монументального живопису, і в кожному відділі були майстерні різних професорів. За ректорства Врони інститут на довгий час став ареною політичних експериментів, інтриг і кар'єризму. Проводячи в навчанні інституту лінію комуністичної партії щодо виховання майбутніх митців, Врона натрапляє на спротив з боку Кричевського та ще кількох професорів, його однодумців, які дбали про справжнє мистецьке виховання української мистецької молоді. Розпочинається боротьба поміж партійним ректором та підвладними йому професорами інституту, безпартійними, і йде наступ на найкращі мистецькі сили інституту, а в першу чергу на найблискучішого з усіх професорів станкового малярства Федора Кричевського. Створюється атмосфера страшної задухи, цькування, наклепів, провокацій та навіть терору. Система шпигунства та доносів стає повсякденним явищем, тож зрештою професори один по одному залишають Київський художній інститут і переходять в інші місця. Федір переїхав працювати до Харкова. На початку 30-х він викладає у Харківському художньому інституті. У 30-ті роки українська культура зазнає нищівних репресій. Мистецтво заганяють в залізні рамки соціалізму, а творчість – під недремне око спецслужб. Щоб жити і працювати, належало заперечувати самого себе, своїх вчителів і світове мистецтво, дивитися, як гине все вільне, творче, розкуте, як гине сама Україна, зруйнована репресіями й геноцидом. Федір Кричевський болюче переживає цю трагедію, страждає разом зі своїм народом, водночас вірить у незламну міць народного духу. В своїх великих епічних полотнах цього часу «Свати» та «Мати» намагається показати тимчасовість і минучість явищ і ствердити непроминальну вічність народу. У 1933 році вперше по смерті Миколи Лисенка дозволено було поставити його оперу «Тарас Бульба». Федорові Кричевському доручили робити оформлення постановки цієї опери.
Це ще одна нагода показати, як і в Довбуші, сильні епічні характери борців за волю рідного краю, їхній безмежний героїзм та самопосвяту. Шкіци Кричевського до театральних костюмів для Тараса Бульби – це своєрідна завершена галерея національних постатей волелюбного українського козацтва. Уникаючи всякого етнографізму та перевантаження декорацій зайвими побутовими аксесуарами, він вибирає зі скарбів народного мистецтва лише те, що потрібно йому, аби передати місце і зміст дії. Оперуючи кольором, як широко узагальненою плямою, мистець показує загальну панораму Запорізької Січі, відтворює історичну правду. Його краєвид із граничною чіткістю силуетних мас та ліній активно включається в сценічну дію опери, надаючи їй ще більш драматичної загостреності тих чи інших моментів вистави. Це майстерне оформлення, в якому Федір використав із досвід свого брата Василя, ще більше загострило національно-історичний епічний характер опери. Після заборони Тараса Бульби і урядові, і партійні кола почали натискати на Федора, вимагаючи від нього творів, співзвучних режимові. Кричевський дав їм твір, який формально відповідав цим вимогам, але одночасно залишився вірним собі. Він застосував на великому полотні переможці Врангеля езопівську мову. В його свідомості всі поневолювачі однакові. Беручи сюжет для своєї картини епізод розгрому російської монархічної армії білогвардійців на півдні України під Каховкою в жовтні 1920 року, Федір відносить цю перемогу не на кошт Червоної армії та більшовицького режиму, а розглядає її як героїчних подвиг українського народу в боротьбі з черговим окупантом. 1934 року Постишев викликав трьох художників – Петрицького, Федора і молодого Григор'єва під стіни Михайлівського собору. Для реконструкції міста, сказав він, нам треба його висадити в повітря. Як на це дивиться громадськість? Знаючи, що вже є відповідна ухвала Політбюро, художники промовчали. Лише Петрицький проказав «Шкода, старовина». Постишев жорстко відповів «Для будівництва нового суспільства можуть знадобитися і не такі жертви». Художники пішли собі геть, відійшли на кількасот метрів. Кричевський культурист із дарувань заплакав. Петрицький почав люто лаятися. Згадує ті часи мистецтвознавець Дмитро Горбачов у своїх спогадах, що мої очі власноруч бачили. У 1934 році було створено єдиний в Україні Український художній інститут у Києві. Ректором було обрано партійця Беньковича, а проректором – Федора Кричевського. Переїхавши назад до Києва в 1935 році, він оселився в своєму старому помешканні на Георгіївському завулку 11.
Цей будинок не ремонтували з часів революції. Помешкання, що було на другому поверсі під дахом, складалося з кухні та однієї великої кімнати. Стеля, що протікала від дощів, обвалювалася і посередині хати була підперта стовпом. Добиратися до цього помешкання треба було чорним ходом, по стрімких і поламаних дерев'яних сходах. Взимку в час ожеледі це бувало навіть небезпечно. Федір Кричевський завжди проводив літні місяці у себе в Шишаках. Там він виношував задуми своїх картин, збирав для них матеріал, робив підготовчі шкіци композиції, поки, нарешті, втілював їх у великі картини. Наприкінці 1936 року почалася нова хвиля терору проти української інтелігенції, доноси та арешти не минули й художнього інституту. Вже в кінці листопада ув'язнено Михайла Бойчука, після того ще декого з допоміжного персоналу. В 1937 році з повною силою розвинулася горезвісна Єжовщина, коли ніхто не міг бути певним про завтрашній день. Посипалися й доноси на Федора Кричевського. Про його діяльність у часи української самостійності секретар партійного комітету художнього інституту Кодієв сфабрикував діло проти Федора Кричевського. Як пізніше з'ясувалося, з архівів НКВД познаходили старі світлини про Українську академію мистецтв. На одній з них було, як Федір Кричевський вітається за руку з гетьманом Павлом Скоропадським в час відвідин останнім академії. На ній Кодієв підписав від імені Кричевського: «Спасибі вам, ясновельможний пане гетьмане, що ви звільнили нас від большевиків». Слова, якими нібито Кричевський привітав Скоропадського. Лише заступництво давнього приятеля Ісаака Бродського, офіційного портретиста Сталіна і радянського вельможі, допомогло Кричевському уникнути арешту, а може й смерті. В червні 1939 року за мистецьку й педагогічну діяльність Найвища атестаційна комісія затвердила на подання дирекції художнього інституту вчений ступінь доктора мистецтвознавчих наук Федорові Кричевському і його братові Василеві. Вони були першими в Україні, хто одержав цей вчений ступінь. А через рік, у травні 1940-го, обом братам уряд Совєтської України надав звання «Заслужений діяч мистецтв УРСР». Друга світова війна стала важким випробуванням у житті митця. Німецько-радянська війна застала Федора Кричевського в Західній Україні. Він побував на батьківщині Довбуша, в Коломиї, Станіславові, Яворові, Криворіччі, Косові, в Кутах, Жаб'єму. Створив там багато зарисовок і шкіців до задуманої ним картини «Гуцульське весілля». Війна перервала цю подорож, і Федір Кричевський вернувся до Києва. Кричевський ухилився від евакуації до Уфи і залишився разом із дружиною на окупованій території. Перебували в зруйнованому більшовиками Києві, а в літні місяці – в Шишаках. У 1943 році у нього з'явилася виразка шлунку. Лікар-німець, прихильник творчості Федора, професор Фергесен, допоміг йому перебратися до німецького міста Кеслінг. Згодом до Кричевського приїздить і дружина з донькою.
Там митець за наклепом потрапляє в гестапо. Лікар Фергесен вдруге рятує життя художнику. Радянська армія наближалась, і наступного року потрібно було евакуйовуватися далі. Потяг, в якому вони їхали, поблизу Кенігсберга, потрапив в радянське оточення. Дивом Кричевському все ж таки вдалося дістатися до Відня. Донька Мар'яна з чоловіком, племінником Лесі Українки, виїхала до Сполучених Штатів. Після чергового наступу радянських військ Кричевський опиняється в катівні сталінському СМЕРШ, відділ радянської контррозвідки, за статтею, що передбачала розстріл за втечу за кордон або позбавлення волі на 10 років у м'якших обставинах. Там він пробув майже рік. Ціною свободи з катівні для Кричевського, вірогідно, став покаянний лист з проханням повернутися на батьківщину до Києва. Для цього листа ще й в Україні збирали підписи серед колег і партійної еліти, мовляв, так він потрібний для мистецтва. Пішки через зруйновані війною країни він іде з Польщі аж до Києва, де його ув'язнили. Зрештою випустили, але зовсім хворим. Деякий час він переховується на Куренівці у свого учня Володимира Бондаренка, який тільки що повернувся з фронту. Кричевський любив Бондаренка, часто малював з нього. Також Федорові Кричевському таємно допомагали Володимир Заболотний, що був у той час президентом Академії архітектури УРСР, та Сидір Грабовський. Учень Кричевського Сергій Григор'єв згадував: «Після війни, коли я його вперше побачив, мені стало боляче. Переді мною стояла зовсім інша людина, де й поділися його імпозантність, упевненість в собі, його величність. Тепер це був худий літній чоловік з сумовитим, згаслим поглядом. Загубилося багато його робіт, а головне, він утратив віру в себе. Життя надломило його фізично і морально. Його позбавили титулу заслуженого діяча мистецтв, відібрали наукове звання, не пустили ні до власної майстерні, ні до інституту, в якому він працював, вклав стільки праці й любові і, за словами знаменитої Тетяни Яблонської, створив школу українського малярства – яскраву, барвисту, декоративну. У будинок, де сім'я мешкала до війни, поцілила бомба, а дача в селі Шишаки згоріла. Під час пожежі згоріло багато його картин. Деякий час сім'я поневіряється по чужих квартирах, а згодом їм взагалі забороняють жити в Києві. За клопотанням Максима Рильського червона охранка виселила Федора Кричевського за межі міста, в підміське селище Ірпінь, і тримала його там під пильним наглядом, не дозволяючи працювати. Будинок цей був такого рівня благоустрою, що виходити на вулицю мусили через вікно. Микита Хрущов обіцяв Кричевському помилування, якщо він намалює портрети його та батька народів. Враховуючи вік, невпевненість в майбутньому, стан здоров'я, злидні, хто б відмовився від такої спокусливої пропозиції? Федір Григорович відмовився. Малювати всяких временщиків, фаворитів, пройдисвітів і мерзотників мені мій сан не дозволяє, переказують учні Федора Кричевського слова свого учителя.
Від голоду у липні 1947 року Федір помер. Похований у Києві на Лук'янівському кладовищі. Далі ми з вами познайомимося із декількома картинами Федора Кричевського. Зокрема, тут ви бачите картину «Наречена». Ця картина, мабуть, була намальована у Шишаках. Центральний образ твору визначився після знайомства у Шишаках із селянською дівчиною Христою Скубій. Високою, красивою, сильним характером. Вона зачарувала художника. В ній він знайшов багато спільного з героїчними жіночими образами в українському фольклорі і гордо поставив її в центрі полотна, упершись в боки в білому весільному байбараці з парчевим коміром, у рясному кораловому намисті з дукачами на шиї, довгій парчевій попередниці та в червоних чобітках, щасливу, усміхнену в оточенні дружок. Для решти персонажів картини позували теж дівчата й жінки села, а малював він їх в основному у майстерні Лідії Старицької. Дипломний твір живописця був переданий до Києва у 1929 році з музею Академії художеств Ленінграда і сьогодні є окрасою експозиції Національного художнього музею України. Поряд із цим полотном зображено італійську дівчину Беатріче. Далі маємо змогу познайомитися із автопортретом у білому кожусі. Зокрема, тут народна основа портрета висловлена чітко та ясно, монументальна могутня постать з руками упертими в боки, вольова і рішуча, займає все полотно. Уся його потужна фігура являє згусток пружної, повінця переповнюючої життєвої енергії, він ніби кожного моменту готовий до бою. В цьому є щось від ренесансових портретів. Також поряд із цим полотном зображено замріяну Катерину. Далі бачимо портрет Лілії Старицької, а також полотно «Рідна земля». На наступному слайді бачимо знамениту картину «Три віки». Поряд із цим полотном зображено портрет дівчинки Галі Старицької. Далі ми з вами бачимо картину «Довбуш», а точніше її ескіз, а поряд хлопчика з пташкою. І цей хлопчик – це є син Федора Кричевського Роман. На наступному бачимо вже яскраві картини соцреалізму, «Веселі доярки» та «Любов шахтаря». Зокрема, на картині «Веселі доярки» зображено трьох дівчат різного віку і досвіду. Вони сміються, але нам не зрозуміло, чому вони так радіють. А виявляється, сцена змальована з колгоспного пункту запліднення. Так ось троє доярок дивляться на процес покриття корови биком. Ну і далі картина «Переможці Врангеля», про яку вже згадувалося.
Отож, передостанній слайд, як завжди, присвячений картині, яка є на зовнішньому незалежному оцінюванні, зокрема, триптих «Життя». Це своєрідна відповідь Кричевського на пропагований Бойчуком стиль оживлення давньої української фрески в сучасних умовах з елементами народного примітиву. У триптиху ми бачимо відгуки фрески живопису Клімта і японської гравюри, яка в свій час сильно вплинула на модерн. Як і кожний справжній майстер, Кричевський дав синтез осмислення сучасних і давніших технік, стилів і напрямків. У полотні відкинено все буденне, повсякчасне і глибоко передано узагальнений образ людського життя. Його сила така, що герої триптиха здаються звільненими від усього буденного, вони понадчасові, піднесені й очищені від усяких земних турбот, а їхні почуття непорушні та вічні. Ця картина на міжнародному конкурсі у Венеції мала величезний успіх. Частина триптиха «Повернення» експонувалася у складі виставки радянського мистецтва в Копенгагені та Варшаві. Тобто ця картина присвячена подіям Першої світової війни. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Буду вдячна вашим вподобайкам, коментарям, а також поширенням у соціальних мережах цього відео, щоб більшість людей дізналася про культуру України, про її видатних митців. До нових зустрічей!